Рвані.
Знищити ворога, знищити так, щоб в нього більше далі не було жодного бажання зазіхнутися на волю, територію.
Це на сьогодні чи не єдине його бажання, адже без його здійснення неможливо ані будувати плани на майбутнє, ані бути спокійним за свою родину. Дмитро родом із Сумщини і до військової справи раніше не мав стосунку.
Спочатку займався волонтерством, допомагав хлопцям, а потім, коли події почали розвиватися інтенсивніше, закінчив в Старичах учебку, далі Бахмут, Миколаїв, Херсон.
Ліку знищених ворогів і техніки Дмитро вже давно не веде. Пам'ятає лише останні ураження. Наприклад, цього ранку його розрахунок знищив певну кількість ворожого особового складу, аби росіяни якомога менше мали змогу обстрілювати міста і села Херсонщини.
Це був міномет. Ми використали 3 снаряди, осколочно-фугасні, відпрацювали ціль. Часто працюємо як контрбатарейна, тому кожен їхній викид намагаємось виявити і накрити ворожу артилерію.
Дмитро має справу з трьома сокирами, так називають у Збройних силах американську гаубицю М777. Військовослужбовець зброєю задоволений, вона зручна і результативна, як і робота їхнього екіпажу. Він впевнений у своїх побратимах, адже їх об'єднала спільна мета.
У кожного є бажання закінчити цю війну як можна скоріше. Ми бачили міста, села, які зруйновані, спілкувалися з людьми, які були під окупацією. Вони просять як можна швидше ворога знищити. Тому всі працюють добре, швидко. Кожен боєць з розрахунку він змотивований до перемоги.